Дорогі друзі, дорогі браття і сестри, вітаю всіх з 20-ю неділею після П'ятидесятниці. Також для початку пропоную вашій увазі уривок зі Святого Євангелія, який сьогодні читається у Святому храмі. Одного разу підійшов Ісус у місто, що зветься Наїн, з ним ішло багато учеників і сила народу. Коли він підходив до міської брами, ось винесли померлого єдиного сина у матері, а вона була вдова, і багато народу з міста йшли за нею. Побачивши її, змилосердився над нею і сказав їй: «Не плач». І, підійшовши, доторкнувся до мар. Ті, що несли, стали. Він сказав: «Молодче, кажу тобі, встань». І мертвий піднявся і став говорити, і віддав Ісус його матері, і на всіх напав страх, і славили Бога, кажучи: «Великий пророк настав між нас, і Бог зглянувся на людей своїх». Такими словами, дорогі друзі, дорогі браття і сестри, звертається до нас Євангелія неділі 20-ї після П'ятидесятниці. Господь наш Ісус Христос жив на цьому світі між людьми одночасно як Бог і як чоловік. Але божество своє ховав перед світом аж до 30-го року свого життя. Раз тільки в 25-му році життя привідкрив він свою божественність в Єрусалимському храмі перед очима людей. Та коли прийшов його час, тоді про всякій нагоді висловлював свою божественну силу учням своїм і іншим людям, щоб увірували в нього як Бога, а віруючи, досягли життя вічного. В словах його науки проявляється найвища його премудрість, справедливість і неземна любов, а в ділах його всемогутність у поєднанні з любов'ю та милосердям. Це ми і ясно бачимо в сьогоднішньому Євангелії.
А яке нас переконує, що за словами апостола Павла, чи ми живемо, чи вмремо у Господі, бо Христос помер і воскрес, щоб і мертвим, і живими панувати. Тому і в сьогоднішній день ми, читаючи це святе Євангеліє, сьогоднішній день ми можемо зрозуміти з сьогоднішнього Євангелія, яке нам розповідає, що Ісус зібрався одного разу піти в одне місто, що називається Наїн. А з ним йшли його учні і сила народу. Ісус зібрався туди піти не випадково. Як Бог, Він знав, що може там прославити Отця свого Небесного, допомагати нещасним в їх горі, дати можливість присутнім пізнати в цьому істинного Бога і спастися. Коли ж Ісус Христос, говорить Євангеліє, наблизився до міської брами, якраз виносили єдиного мертвого сина, єдиного в матері своєї, що була вдовою, і було з нею досить людей з міста. Господь Ісус Христос, побачивши її, зглянувся над нею і сказав до неї: «Не плач». Вдова, та йдучи за тілом свого сина, плакала. Плакала, бо не знала, що буде, як буде дальше жити без свого любимого сина. Але Спаситель говорить до неї: «Не плач». Вдова, та йдучи за тілом сина, плакала. У наш час плачуть люди за померлими, Так жаліють померлих і плакати за ними не забороняє наша віра, бо сам Ісус Христос розплакався при гробі свого приятеля Лазаря. Але плачучи за померлими, робімо це по-християнськи. Здаваймося при цьому на вишнього Господаря Бога з надією на те, що те, що Він зробив, є для нас найкращим. Тому лише апостол Павло говорить: «Не хочу залишати вас, щоб ви не сумували, як інші, що не мають надії». Ми повинні притамувати свій плач, осушити сльози за померлими, вірою, що ті, котрих нас забрала смерть, не померли навічно, тільки там, за гробом, живуть новим життям, де і ми незабаром будемо. При цьому подумаймо, що можуть наші жалі, наші сльози померлим. Хай би не знати, як плакали та голосили, душам їхнім допоможемо. Ти, християнине, щиро сумуючи за батьком, за матір'ю, помолися за їх душу. Живи так, як вони наказували, виконуй їх останню волю, бо воля умираючого свята. Те, що тобі лишили, використовуй на добро. Пам'ятай і ніколи не забувай про душі їх. Там ти виразиш найбільший жаль, жаль правдивого християнина. Ісус потішає невтішену матір, кажучи до неї: «Не плач». Мати вдова не змогла знати, що станеться, але слова Ісуса проникли її серце, і ми, браття християни, можемо і повинні надати нашим засмученим ближнім слова потіхи. Коли бачиш, християнине, як батьки побиваються над мертвим тілом любимої дитини або сироти, над гробом батьків своїх, скажи їм ти до них: «Не плачте. Господь Бог робить добре, і Він зробив нам рану, Він її і загоїть». Ми повинні нещасних потішати словом потіхи.
Вчасно промовлене слово – це хороша роса, що падає на спрагле поле, мила зірочка, що продирається крізь густу темінь ночі. Однак на самому слові потіхи не закінчується все, що ми бачимо з наступного вчинку Спасителя. Ісус Христос, приступивши, доторкнувся до мертвого, і ті, що несли, зупинилися. І тоді підвищив Спаситель свій голос і сказав: «Юначе, кажу тобі, встань!» І юнак зразу ж відкрив очі і подивився кругом себе. І упізнав він свою матір і родичів, і почав говорити. І він віддав його матері. Так, спочатку змилосердився, потім утішив засмучену вдову словом, а тепер допоміг нещасній матері ділом. Так і ми повинні допомагати ближнім нашим не тільки серцем і словом, але й ділом. Правда, такої допомоги, яку надав Ісус Христос тій вдові у місті Наїн, ми не можемо подати ближнім нашим, бо так допомагати може тільки Господь Бог. Але ми допомагаємо чим можемо. Голодує наш ближній, нагодуймо його. Бачимо його нагим, вдягнімо його. Що він захворів, відвідаємо його. Чим можемо, тим полегшуємо недолю ближнього. Як в Писанні стоїмо, ми маємо багато, давайте багато, маємо мало, давайте мало. А якщо не маємо що дати, то в молитві помоліться за бідних і нещасних ближніх наших. Даруймо їм в молитві любов до Господа Бога, любов тої, котра нам породила Бога, і милосердя до всіх нещасних. Якщо Пречиста Діва Мати Божа свою молитву поєднала з нашою, чому ж не робить таке подвійне молитва у Сина її Ісуса Христа? Ми не можемо воскрешати мертвих, але можемо їм надати допомогу. Більшість із тих, що розпрощалися з цим світом, перше ніж достатися до Царства Небесного, мусять пройти через вогонь та муки чистилища. Всі душі з нетерпінням чекають визволення з тих мук, а коли ми можемо пришвидшити той час молитви, то молімося за них, щоб найшвидше очиститись від всіх гріхів і тим самим визволитися від мук чистилища. Молімося за них, щоб недаремно Свята Церква закінчує обряд поховання словами «Вічная пам'ять». Коли Ісус Христос того померлого як юнака воскресив, страх обгорнув всіх присутніх, і вони прославили Бога, говорили: «Великий пророк устав між нами». Прославили ті Господа, Бога, що здійснив таке велике чудо, дозволив воскрешати мертвого. Але такі чудеса постійно робить Господь Бог і тепер, у будь-якому місці перед нашими очима. Ці чудеса робить Він з нами, утримуючи нас живими та здоровими. Прославляймо Господа за наше життя, яке Він оберігає, за те, що нам дає все необхідне для цього життя. При цьому просімо Його про ласку, щоб Його дару не використовували для зла, а лише для добра нашого і ближніх наших, для пам'яті померлих та інших добрих вчинків. А зрештою, як той молодий чоловік помер тілесно, так і ми помираємо духовно, бо душа, обмежена гріхами, мертва. Як своїм померлим Свята Церква Мати, просімо нашого Господа, щоб як до того юнака, так і до нас наблизився, щоб нам ласкою своєю просвітив розум, щоб пробудив нам голос совісті, щоб він, як мертвого юнака, так і до нас сказав: «Люди, наказую вам, встаньте». А як встанемо зі сну гріховного, говорімо, визнаємо наші гріхи на святій сповіді і просимо, щоб віддав нам нас Церкві Матері нашій. Тоді будемо прославляти Бога на віки віків. Амінь. Сьогоднішній день ще раз і ще раз закликаю всіх щиро мобілізуватися на щиру молитву за нашу Україну, за мир і спокій у всьому світі. Молімося усі, і дорослі, і малі, за нашу матінку Україну, що сьогодні У цій страшній війні. І хай відійде ця страшна війна, щоб наша Україна вільною була. Господу помолимось. Господи, помилуй. Боже великий, Боже всесильний, ми грішні діти Твої, у покорі сердець наших приходимо до Тебе і схиляємо голови наші. Отче, прости провини наші та провини батьків, дідів і прадідів наших. Прийми нині, благаємо Тебе, щиру молитву нашу та подяку нашу за безмежне милосердя Твоє до нас. Вислухай наші молитви і прийми благання сердець наших, благослови нашу батьківщину Україну, волю та щастя їй дай. Премилосердний Господи, усім, хто вдається до Тебе з благанням, ласку Твою подай. Благаємо Тебе, Боже, за братів і сестер наших, за вдовиць, за сиріт, за калік і немічних, за тих, що Твого милосердя та допомоги Твоєї потребують. З'єднай нас усіх в єдину велику Христову сім'ю, щоб усі люди, як брати, на вільній українській землі славили величне ім'я Твоє, завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Господу помолимось. Господи, помилуй. Господи Ісусе Христе, наш Спасителю і найвищий Учителю, щиро благаємо Тебе за весь світ та на народи світу цього. Нехай же не буде серед нас неправди, ворожнечі, кровопролиття, а нехай запанує в усьому світі Твоя свята правда та наука заклику до згоди, рівності, братерства та єднання. Згадай, Спасителю наш, і про церкву святу Твою, яку Ти своєю кров'ю непорочно здобув і освятив, а князі віку цього свавільно розділили, роз'єднали та зневажили. Нехай скоро об'єднаються в єдине святе тіло Твоє всі церкви всіх народів світу, що в Тебе єдиного Бога вірують, молитвами і побожними ділами Тебе прославляють. Церкву нашу святу Українську православну у славі піднеси, та в одне тіло з церквами всіх народів сполучи, щоб усіма мовами славили всесвяте ім'я Твоє, в Тройці славимого Бога, Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
Господу помолимось. Господи, помилуй. Боже великий єдиний, нам Україну храни, волі світу промінням Ти її осіни, світлом науки і знання нас, дітей, просвіти, в чистій любові до краю Ти нас, Боже, зрости. Молимось, Боже єдиний, нам Україну храни, всі свої ласки, щедроти Ти на люд наш зверни, дай йому волю, дай йому долю, дай доброго світу, щастя дай, Боже, народу, і многая, многая літа. Господу помолимось. Господи, помилуй. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє царство і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Господу помолимось. Господи, помилуй. Любий Боже, я дякую Тобі за цей чудовий день життя для моєї родини та сім'ї, за їжу на моєму столі, за дах над головою. Дякую за ще один день життя заради людей, яких є поряд мене, яких я люблю найбільше. Благослови, Господи, мою родину та сім'ю, моїх друзів та всіх, хто занепав у вірі, кого ламає хвороба, кого занепастив гріх, бо їм також потрібен Господь. Благослови, Боже, мою країну Україну, даруй українському народу милість яка велика і безмежна, вбережи українців від гніву, розбрату та нападу чужинців, щоб вони не покутували забагато і не залишилися без Твоєї опіки, щоб не голодували, щоб не хворіли та мали дах над головою, мали мир та спокій у своїх серцях. Дозволь, Господи, щоб ця війна швидко закінчилася, а встановився мир на нашій землі. Захисти лікарів, які борються за життя наших солдатів, дай їм сили, допоможи потребуючим, допоможи, щоб ця війна пішла з нашого життя назавжди, а на землі запанував мир та спокій. Благослови, Господи, людей, що моляться за мир і спокій, і нехай здійсняться всі наші мрії, і вирішаться всі ці проблеми. Амінь. До Пресвятої Богородиці помолимось, промовмо всі. Пресвятая Богородице, спаси нас. Богородице Діво, просимо ми сьогодні перед лицем Сина Свого, заступися за нас, Матінко єдина, наших воїнів, Україну пречиста спаси. Стоїмо перед Тобою всі, переживаємо, що великі труднощі і війну вже сьогодні маємо. З непохитною вірою, Богородице, до Тебе звертаємось, бо зараз Ти тут посеред нас з материнською любов'ю, всі сьогодні знаємо, врятуй нас від смерті і війни, подай світло миру, просимо, молимо за воїнів, діточок, неньку Україну, вкажи вихід із небезпек війни, даруй всім духа миру і любові, щоб засіяло знову сонечко ясне у кожному домі, і щоб не було більше війни на українській землі, а та, що є, щоб закінчилась, віднови духа народові, попроси в Бога благодаті, щоб панувала тиша і спокій, ласка Божа в кожному домі і в кожній хаті. Матінко Христа, Пресвята Богородице Діво, Ти стояла під хрестом свого Сина, поспіши і на допомогу нам, просимо, благаємо, заступися, наше прохання Бо сьогодні лиш на Тебе всю надію маємо, щоб не було крові і жертв наших синів, братів, захисти, щоб закінчилась ця страшна війна. Матінко Маріє, нам допоможи. Ми сьогодні плачемо, просимо всі щиро. Ми не хочемо війни, ми всі хочемо миру. Амінь. До Пресвятої Богородиці ще і ще помолимось, промовмо всі. Пресвятая Богородице, спаси нас. О, Пречиста Діво Маріє, оце ми, Твої діти, у нашій скорботі до Тебе прибігаємо, сповни на нас свої фатімські обітниці. Ти сказала у своєму посланні до світу, що Ісус хоче рятувати світ через Твоє святе серце, і Ти зажадала нашого співдіяння, щоб ми своєю любов'ю, своїми добрими вчинками, терпінням і молитвами допомогли Тобі рятувати світ, і Ти обіцяла, що світ буде врятовано. Сьогодні наш світ в небезпеці, сьогодні наша Україна вмивається сльозами. О, Мати найдорожча, сповни на нас свої фатімські обітниці. Дивися, скільки молитов, скільки жертв та зітхань лине із землі до Тебе. Поглянь, як страшно гріх спустошив світ. Він, мов широке море, розлився по землі, жахливі війни, безвір'я, забобони і ворожбитство, чари, магія, гіпнози, спиритизм, страшне невірство, злочини, дітовбивство, зруйновані родини, діточки без Божої любові. Мати Божа, рятуй світ від гріха, чини, щоб Царство Боже наблизилося до нас, щоб невіруючі навернулися, а грішники покаялись, щоб швидко сповнилися Христові слова: буде один пастир і один стадо, щоб усі християни з'єдналися в єдиній святій соборній апостольській церкві. Заопікуйся нами і нашою церквою, і прослав славою всіх святих її, а між ними святих Кирила і Мефодія, вчителів слов'янських та всіх тих єпископів, священників, які віддали життя в тюрмах та на засланнях за святу Христову віру. Прийми, о найдорожча Мати, покірні наші молитви і вчини так, щоб ми колись щасливо з Тобою могли повторювати біля Твого трону, який підноситься біля Твоїх тронів.
і престолів, Ти хвала, Ти радість, Ти слава нашої церкви і нашого українського народу. Матінко Божа, рятуй Україну. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дякую, дорогі друзі, дорогі браття і сестри, за щиру молитву. Нехай Господь почує наші молитви, які сьогодні приносимо ми. І хай наша Україна вільною буде, хай відійде від нас ця страшна війна, хай розвіється ця московська орда, хай будемо ми вільні завжди, українські доньки і сини. Слава Україні! Слава Ісусу Христу! До наступних зустрічей!